Всім доброго вечора. Сьогодні хочу показати, яку треба лаванду зрізати, щоб дуже гарно вона стояла у вас в букетах і не обсипалася. Дивіться, от кущ. Тут одні вже відцвітають, другі ще, доценька мені допомагає, доця, от покажи. От одні ще мають розцвітати, одні вже цвітуть, другі трошки більші. Такий кущ, це сьогодні у нас 19 чи 18 серпня, да? Да. Дивіться, що ми робимо. Тако трошки ближче. Ми вибираємо серед цих всіх таку рослинку. Зараз покажу. Бачите, де квіти. Ближче ти тримай. Ні, ні, ти тримай, я буду підводити. Бачите, де квіти ще не розцвіли повністю, не сфокусувалося. Ой, тут отако. Бачите, ще повністю навіть не розпустилися. Але гілочка, да, сфокусуємо. Але, о, як гарно сфокусуємо. Але гілочка вже тверденька. Практично от вони мають розцвітати. Доця, тримай рівненько, я буду показувати. Бачите, отут, от секатором показую, бачите, мають виходити пелюстки, розцвітати. От таку рослинку саме краще брати на букети. Вона у вас висохне і не буде зовсім осипатися. Ще одну зараз покажу. Бачите, ой, впала. Дивіться. Бачите? От вона. О, от. От вона, бачите? Тільки-тільки розцвітає. Це найсамий кращий букет у вас буде зберігатися. Тримай, доця. Якщо ви візьмете отаку рослиночку, бачите, вона от схиляється. Схиляється ця рослинка. Чому? Вона ще не окрепла тут. І вона, як буде, і самий колосочок ще дуже маленький. Ось такий буде букет дуже-дуже такий, ну, не дуже приглядний, не буде він такий декоративний, якщо ви будете ось цих брати. Бери теж, доця. А от ми бачимо, яка вже відцвіла. Це Хайкот Блю у нас. Коли вона відцвітає, вона, бачите, ці чашечки теж такі фіолетові. І вона гарно виглядає в букеті, але такий букет, який вже відцвітає. Покажи, доця, тако. Такий буде, він буде у вас завжди осипатися. Ви будете думати, що це ви щось з ним не робите, не бережно, так обережно ставитесь, ну, тому він обсипатися. Такий букет буде завжди обсипатися, тому що вже тут насіння, він практично весь відцвів і І воно стояти у вас буде, але його не можна навіть торкатися. Тому, якщо ви в себе хочете мати такий букет, який буде стояти, ви його перевозити буде і не буде обсипатися, беріть колосочок, який вже повністю сформувався. Бачите? І десь не десь починає розцвітати. Він буде дуже у вас довго стояти, навіть декілька років. І тут ефірної олії досить так, достатньо, і красиво на око буде милуватися ним, і дуже буде гарно виглядати в вашій композиції. Все, всім гарного вечора. До побачення. Став.